Печиво, яке обов'язково варто приготувати та спробувати. Воно надзвичайно ароматне та крихке. Для його приготування я використовую свою улюблену каву 25 Coffee Roasters лінійки Tafler. Кава тут тільки натуральна, без використання ароматизаторів та інших добавок. А ще вона завжди свіжої обсмажки. Ділюся з вами промокодом на знижку мінус 20%. Повертаємось до приготування печива. Для цього беремо м'яке вершкове масло, сіль, ванільний цукор та цукор. Все об'єднуємо та вимішуємо до однорідності. Далі додаємо одне яйце, вимішуємо знову до однорідності та додаємо холодну каву. Наступним кроком додаємо крохмаль та какао-порошок. В окремому посуді об'єднуємо просіяне борошно та розпушувач. Поступово додаємо борошно до нашої першої суміші. Спочатку замішуємо тісто ложкою, а коли стане тяжко це робити, домішуємо руками. З готового тіста формуємо кульки і обкатуємо їх в цукрі. В центр кожної кульки кладемо шоколад. Випікаємо 15-20 хвилин при температурі 160 градусів.